Святитель Павло. Навіть важко уявити, що поряд з ангелами біля престолу Божого перебувають люди, які ще до страшного суду удостоєні Богом бачити Його славу. Удостоєні вони не просто за бажанням Божим, а завдяки їх праведному життю. По-різному склалися їхні життєві долі. Одні, побачивши марноту та гріховність світу цього, йшли в пустелі та безлюдні місця. Там вели своє спілкування з Богом, єдналися з Ним в молитві та любові. Часто вони не були відомі людям, які їх оточували, але їх праведне життя було відоме Богу, і вони отримали свою винагороду ще до страшного суду. Були і такі, які перебували серед марноти світу цього, важко долали його спокуси, навіть коли падали, вставали, омиваючи свої вчинки щирими сльозами розкаяння та кров'ю Христа. При цьому вони ще вели людей до Бога, виривали їх з рук диявола нескінченних вічних мук та загибелі. Вони також отримали свою винагороду, а саме дар нетління їх тіл та можливість чудотворіння. Головним є те, що й вони заслужили перебувати поряд з ангелами у місці безкінечної слави Божої. Одним із таких святих є наш самбірчанин, святитель Павло Конюшкевич, якого після довгого часу забуття та невизнання відкрили для вшанування віруючі люди. Ось якими словами оспівує святого кондак на його честь. Як дорогоцінний скарб Галицької землі, в надрах київських захований, всі чесні твої мощі святителю Павлу знайшовши, духовно ними збагачуємося і тілесно зцілюємося. Якого ще більше дарунку може бажати людина у цьому короткому та непередбаченому часі її життя? Ось який скарб, що оцінений самим Богом, зберігає наша земля. І головне є те, що до нього може доторкнутися кожен і отримати те, чого просить. Тільки погляньте, скільки нещасть та гора несе в собі наш час, навкруги білі сльози та неоціннимі втрати, що з усіх сторін підстерігають нас. І це часто приводить багатьох з нас до розпачу. Часто ми зносимо свої руки до Бога, а Він не чує та не допомагає нам. В чому ж причина такого нехтування Божого до нас? А причина в тому, що наша гріховність не дає нам можливості просто спілкуватися з Богом. Тому і невислуханими залишаються наші молитви, тому і терпимо ми стільки горя в нашому житті. На превеликий жаль, це так.
Коли пильно заглянемо в своє серце, то обов'язково знайдемо відповідь. Є ще один факт, який нам, мешканцям Самбора, не дозволяє наблизитися до Бога. Колись групою нещирих людей, що з власних амбіцій зробили великий гріх, а саме ними було несправедливо наговорено на нашого святого Самбора, що він москаль, осуджений за жорстокість, злобу та ненависть до людей. Ці люди збирали мітинги, робили протести, чинили все, щоб не назвати вулицю його іменем. Тільки уявіть собі, чи міг би Господь наблизити негідну людину та ще й оселити її з ангелом біля престолу свого? Мабуть, ні. На жаль, головним є інше. Скільки треба мати диявольської злоби та ненависті до Божого святого, щоб так очорнювати його, залишаючи стільки обездолених людей його помочі. Зараз усім відомо, що майбутній святий народився в нашому місті, ходив тими вулицями, якими ходимо сьогодні ми, милувався красою Карпатських гір та пив чисту воду зі славного Дністра. Тим більше важко навіть придумати таке, що людина, яка народилася тут від батьків, коріння яких походить з древніх галицьких міщан, що мали прізвище похідне від назви села, відкіля походила їхня родина, тобто Конюшки, сьогодні село Луки. Ось такий то москаль. Гірше не придумаєш. Багато вже тих неправдомовників на правді Божій, але є ще й їх послідовники, які несуть ту діявольську неправду до наших людей. Більш того, є ще багато людей, що довіряють їм. Хіба не на наших очах звершилося чудо, коли вся Галичина опинилася у страшній небезпеці розбрату, коли на основі віри була зроблена страшна провокація, пішли брат на брата, перегнівались батько з сином і мати з дочкою, чи не тоді були об'явлені нетлінні мощі святителя Павла, якого там в небесах болить душа за наш так довірливий та обдурений народ. Хтось може сказати, що протистояння ще не завершено, що ще є люди, які бажають до кінця розділити наш народ. Звичайно, це питання часу та волі нашого народу. Однак погляньте, скільки нових храмів виросло на нашій землі. А це не перемога диявола, це надія на майбутнє, навернення та примирення з Богом нашого народу. Сьогодні ми переживаємо чи не один з найбільших випробувань нашого часу. Ворог, що несе на собі клеймо Каїна, заявив, що він не тільки хоче захопити наші землі, а хочуть знищити увесь наш народ як такий. Хто знає, як у майбутньому поведуть себе наші сьогоднішні друзі, адже політика в наш час є дуже непевною. Хто дасть гарантію, з ким і з чим залишимося ми? Все це дуже серйозно. Чи не варто нам з чистим розкаянням звернутися до нашого святого земляка, святителя Павла? У його руках сьогодні надзвичайно велика сила, якою наділяє Господь Бог своїх праведників. Сьогодні в більшій мірі все залежить від нас самих, від сили нашої віри в Бога і Його святих. Тож не упустімо нашого шансу і звернімося за допомогою до нашого святого. В надрах київських печер, поряд з сонмом українських святих, спочиває неоцінимий духовний скарб Галицької землі, нетлінні мощі святителя Павла Конюшкевича, а з небесних висот, де поселилися ангели Божі, споглядає на нас оправдана та безсмертна душа нашого святого. Він чекає на нас, Він готовий допомогти нам. Сьогодні залишається за нами, хочемо ми того чи ні. Цього року, як і всі попередні роки, що проминули після часу прославлення святителя Павла Конюшкевича, парафія православного центру міста Самбора традиційно вшановує пам'ять нашого святого. Щиро просимо віруючих людей нашого міста гідно відзначити це свято і щирою молитвою просити нашого святого такої необхідної помочі для всіх нас.